Те, що ви з партнеркою на самому початку стосунків один одного хочете по 10 разів в день, це абсолютно прекрасно, але ця історія, на жаль, довго не протримається. Чому? Тому що у нас є дофамін, ви про нього прекрасно чули, нейромедіатор, який у нас викидається у відповідь на якісь збудники. Да? І у нас є дофамінорезистентність. Тобто, чим більше ми бачимо одну і ту саму людину, одні й ті самі груди, попу і так далі, то тим менше у нас викидається дофаміну на все те ж саме. Якщо на початку вона просто була для вас богинею, ви просто там не могли від неї відчепитися, то зараз, ну, прикольно. Що з цим потрібно робити? Потрібно усвідомлювати, що у нас, у нашого мозку в цьому плані є постійна тяга до нових джерел дофаміну, до нових джерел задоволення. І замість того, щоб шукати їх в інших людях, станьте один для одного постійно новими джерелами задоволення.
Хочете підняти самооцінку, стати впевненіше, покращити якість життя та стосунків? У моєму телеграм-каналі щотижневі безкоштовні прямі ефіри, аудіоподкасти і корисні статті. Переходьте за посиланням у шапці профілю. Чекаю на вас.